Вітаю, субота сьогодні, 12 квітня, і я хочу, знаєте, що розібрати? Ось, ну, дивіться, Кіт Келлог тут, він же спростував, що мене неправильно зрозуміли. Тут є післявоєнна мапа, і Кіт Келлог пропонує розділити ось так Україну. РФ утримує схід та південь. ЗСУ контролюють лівобережжя України, а правобережжя та на півдні під контролем союзників Британія, Франція та українські сили. Пропонується буферна зона на 30 кілометрів між арміями РФ і ЗСУ. Ну, тобто, ця карта зупинка на лінії фронту і від лінії фронту 30 кілометрів буферна зона. Ось так. Потім, ось саме зараз Кіт Келлог каже: ні, ви мене неправильно зрозуміли. Я не це мав на увазі. Але ж давайте запитаємо. Оця карта, я її виставлю в обложку цього відео. Оця карта, розподіл України, післявоєнна Україна, післявоєнна мапа України за теорією Кіта Келлога виглядає так. Зупинка по лінії фронту, це залишається РФ. Правобережжя, лівобережжя України контролює тільки ЗСУ. Правобережжя України контролює Британія, Франція та Україна. Це взагалі, що це? Це правда? Карта Кіта Келлога, післявоєнна мапа України. Страх домовленості Україна. Страх домовленості Україна. Диявол в очікуванні, плани. Ну, це такі плани в диявола. Він хоче, щоб воно, в принципі, ось так і залишилось. З одного боку обман, з іншого боку уход від цього. Але я вам скажу, все ж таки, що б там не казав Кіт Келлог, в цьому всьому є задум. Є задум. Тому що по-іншому, як вважають США, по-іншому не домовитись з РФ. Ось. Хоч для України це і страх, але по-іншому зараз ніяк в США не виходить домовитись з Росією. Тим паче, що зараз Путін вимагає повністю 4 області, а на цій карті Запоріжжя, частина Донеччини під контролем ЗСУ. Ось так. Давайте спитаємо, чи буде ось така післявоєнна мапа України. Я на неї дивлюся. Чи буде ось така післявоєнна мапа України?
Я на неї зараз дивлюся. Червоне — це РФ, жовте — це Україна, голубе — це Франція, Британія та Україна. Чи буде ось така післявоєнна мапа України? Чи буде? Зміни, плани, плани зміняться. Зміна планів, ілюзія. Ні, мені карти кажуть ні. Зміна планів буде, це ілюзія. Обмеження, ні. Обмеження на ці бажання. Хтось хоче, щоб так було, але зв'язані руки, обмеження. Хорошо. А що станеться? А що станеться, що цього не буде? Що станеться? Що станеться такого? Ну, мабуть же ж, в Росії чи де? Що такого станеться, що оцієї мапи не буде? Робота, процес роботи, дорога. Йде якась підготовка, робота до чогось. <clears throat> Хитрість України. П'ять пентаклів. Маг. Де ця бідність? Гроші, паж, страх, важкість, плани. Башня. Плани всі зруйнуються. Зруйнуються всі їхні плани. <clears throat> Так, зруйнуються всі їхні плани. Стосовно цієї мапи, що я показала. <clears throat> А як? Ну, покажіть, будь ласка, як <clears throat> зруйнуються ці плани? Руйнація планів по башні якимись хитрими діями. Як зруйнуються ці плани? Жадібність, уход, луна, сила, РФ, військові і 10 мечів. Росія, військові, 10 мечів. І що? Україна, мир. І тоді в Україні мир. І тоді в Україні мир, і навіть на території, які були окуповані. Фантастика. Так, Росія, військові, 10 мечів. Таке відчуття, що в Росії щось почнеться з. Ну, король мечів — це військові, це, ну, ось якась колотнеча. І потім Україна, мир, і навіть, я думаю, що мир, відлюдник — це окуповані території. Сонце. Баланс. Да, в очікуванні. В очікуванні повернення додому відлюдника.
Дурень, смерть. Дияволу буде смерть. Смерть дияволу, неочікувана смерть диявола. Або щось з їхньою владою буде, або щось буде з Путіним, або якась там колотнеча в них буде. Також щось стосовно грошей. В общем, оце, що в них таке повинно статися, щоб ми змогли вздохнути спокійно. Це показує. Оцю мапу, що я вам про неї розказала, ні. Буде зміна. Зміна планів та бажань, ілюзія, обмеження, зв'язані руки. Воно не буде так, як вони хочуть, воно не буде так, як вони планують. Все одно показує, щось має статися в Росії, щось там має статися. Ось, щось, скільки чекати, я не знаю. Я хочу, щоб вже сьогодні, завтра сталося. Але ну, там ще карта 7 монет, ще чекайте. Скільки чекати? Ну, немає, тут немає відповіді по часу. Розумієте, в Таро немає відповіді часу. Карта 7 монет, вона каже, що чекайте. Наберіться терпіння і чекайте. Ось так. Так що допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам України і віримо в нашу перемогу.